Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гелікоптери російського добровольчого корпусу в небі Білгородщини завдають ударів по найманцям московської хунти, пише Юрій Бутусов. Російський добровольчий корпус захопив у путінської армії бойові гелікоптери Мі-24 та транспортні Мі-8, танки Т-72Б і веде успішні бої на Білгородщині. Режим Путіна не в змозі зупинити національно-визвольний рух і безсило лютує, бомбардуючи російські села, які захищають ополченці РДК, резюмує журналіст. В той же час, за даними російських телеграм-каналів, РДК захопили аеродром, а також льотну техніку. Російські добровольці, які ініціювали рейди територіями країни-агресорки, заявляли, що операція продовжується. Вони запевняють, далі більше. Наразі їхня чисельність за різними оцінками від 500 до 1000 людей, проте є чимало охочих вступити до їхніх лав. Таких заявок близько 2000. Про це 24 каналу сказав військовий аналітик, майор запасу ЗСУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Коли добровольці наберуть необхідну кількість людей, вони будуть спроможні штурмувати Москву, щоб змінити цей тоталітарний режим. Певну територію Росії повстанці вже контролюють, надалі вони можуть її розширювати. За словами Гетьмана, це спростить ситуацію на лінії фронту, тому що росіяни мають відвести деякі війська, щоб там навести лад. До речі, це свідчить про те, що у них немає резервів, які тренуються на полігонах і можуть приєднатися до бойових дій. Якщо треба знімати з лінії фронту, то в тилу там нічого немає. Це ж очевидно, наголосив військовий. Зараз російські повстанці намагаються створити сильне угрупування. У них з'являється більш потужна техніка. Наймовірніше, вони беруть трофеї або через воєнторг. Як ситуація розвиватиметься далі, будемо спостерігати. У нас дуже негативне ставлення до росіян, тому що вони дуже активно підтримували цю війну. Винен не один Путін, винна уся Росія, яка спонукала його до цієї війни. Але бачите, є й такі росіяни. Нам поки важко скласти в голову, що до них потрібно ставитися з повагою, але побажаємо цим людям успіху, підсумував Гетьман. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.